Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 23 мільйони 531 тисячу 177 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо 2425 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 35, 52, 44, 8, 21, 18. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3553 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 376 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 43, 41, 18, 26, 15. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8485 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
13, 14, 74, 65, 50, 22, 3, 62, 79, 30, 75, 24, 35, 49, 8, 10, 41, 12, 19, 27. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7338 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 4, 9, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 9, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!